Всім привіт! Ви на каналі. Забув. Так, ще раз. Всім привіт! Ви на каналі Файний Кріпер. Ой, це щось не те. Так, ще раз. Всім привіт! Ви на каналі Файний UNICORN. Хто не знає, мене звати Кріпер. І сьогодні я хочу поділитися з вами однією такою новиною. Мене покликали на день народження. Може, ви в коментарях здогадаєтесь, кому? І проблема ось в чому. Я не пам'ятаю, коли це було, вчора чи позавчора, а може, це взагалі було 2 дні тому. Але Кріперша мені сказала, що у вас, у людей, є така штука, як календар. Тому сьогодні я разом з вами хочу зробити цей календар. Ой, а що це димиться? Точно згадав. Це ж Кріперша мені залишила матеріали і сказала, що без них ми не зробимо календар. Так, давайте з вами подивимося, що тут. Ой, тут багато диму. Ой, все в диму. Кріперша гадає, що нам потрібен картон, але ж так є. Нам потрібні кольорові олівці, ножиці. А це що? Кріперша, якщо ти це дивишся, в тебе так собі приколи. Поки що поставлю сюди. Так, нам потрібен ще папір і двосторонній скотч. Але для початку нам потрібно прибрати все зайве. Це я зроблю своїм фірмовим способом. Отак. Оп, дивіться, все прибрали і залишилось тільки те, що нам знадобиться для першого кроку. Так, далі ми вибираємо колір картону. Як ви гадаєте, я виберу синій чи рожевий? Напишіть свої здогадки. Дивіться, хто вибрав синій колір, ви відповіли правильно, ви молодці. Так, а для початку ми беремо картон і згинаємо з нього таку полосочку. Ось так. Потім ми беремо цю сторону і згинаємо її наполовину. Така конструкція у нас вийшла. Тепер ми розгортуємо нижню частину і клеїмо на неї двохсторонній скотч. Клеїмо його ось тут, такою маленькою полосочкою. Далі ми робимо наш двосторонній скотч клейким. Ми загинаємо цю частину з двостороннім скотчем. Дивіться, ось така основа у нас вийшла. А тепер ми приклеюємо одну із частин до клейкої основи. Так, дивіться, ось так у нас вийшло. А тепер нам потрібен папір, і ми заміряємо з нього такий прямокутник по контуру нашої основи. Так, ми намалювали, а тепер ми вирізаємо. Але якщо ви не вмієте вирізати, то вам можуть допомогти ваші батьки.
Дивіться, такий прямокутник у нас вийшов. А зараз нам потрібно наклеїти на нашу основу двосторонній скотч. А тепер нам потрібно приклеїти наш папір до скотчу. Дивіться, ось так ми приклеїли наш папір. А далі нам потрібно вирізати ще одну смужку для того, щоб наші цифри тримались. Дивіться, ось така смужка у нас вийшла. Зараз ми її приклеїмо магічним способом. Оп, дивіться, ми приклеїли нашу смужку. А наступним кроком нам треба розмалювати нашу верхню частину. Але дивіться, я не вмію малювати, тому кріперша мені дала такі розмальовки. Якщо ви теж не вмієте малювати, ставте плюсик у коментарях і можете попросити, щоб вам допомогли батьки. Розмальовувати можна будь-яким кольором. Дивіться, ось такі малюнки у нас вийшли. А тепер ми беремо двосторонній скотч і наклеюємо його на наші малюнки, щоб потім приклеїти їх на нашу основу. Так, дивіться, ми приклеїли наші малюнки, і тепер нам потрібно зробити числа. Для цього нам знадобиться папір. Ми вирізаємо з нього маленькі прямокутники для чисел. Опа, дивіться, ось такі прямокутники у нас вийшли. А тепер на цих прямокутниках нам потрібно написати числа. Опа, дивіться, ось такі цифри у нас вийшли. У мене, наприклад, сьогодні 29 січня. Тепер ми беремо нашу основу і вставляємо наші циферки. Сьогодні у нас 01, 29. На цьому все. Наш календар готовий. Діліться своїми враженнями у коментарях, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!